Вітаю, дорогоцінні читачі! До вашої уваги стислий переказ казки Андерсена «Снігова королева». Снігова королева – неперевершена казка видатного данського письменника дев'ятнадцятого століття Ганса Крістіана Андерсена. Твір було написано протягом п'яти днів на початку грудня тисяча вісімсот сорок четвертого року. Казка складається із семи історій. Перша має назву «Розбите дзеркало». Це історія про злого троля, який створив дивне дзеркало. Хороше і прекрасне зменшувалося в ньому до неможливого, а негідне і погане виступало чіткіше і здавалося ще гіршим. Після того, як усі країни і люди відбилися спотвореними в дзеркалі, учні троля вирішили піднятися у небо, щоб і його викривити. Але дзеркало вирвалося з їхніх рук, упало на землю і розбилося на тисячу мільйонів скалок. Коли якась із цих крихітних скалок потрапляла в око, то людина починала бачити все спотвореним, або ж помічала лише найгірші риси того, на що дивилась. А декому скалки дзеркала уп'ялись у самісіньке серце, і відтоді серце тієї людини замерзало, неначе крижинка. Друге оповідання в казці «Снігова королева» має назву «Хлопчик і дівчинка». Нарешті ми знайомимося з головними героями казки – Гердою і Каєм. Вони не були братом і сестрою, але любили одне одного щиро і віддано. Їхні сім'ї жили на горищах будинків, що стояли так близько, що їхні дахи майже сходились. Обидві родини вирощували овочі і трояндові кущі в дерев'яних ящиках, які стояли на ринвах. Батьки вирішили розташувати ящики поперек жолобів. І так утворився маленький садочок, де діти могли гратися в теплу пору року. Одного зимового вечора бабуся Кая розповіла дітям про снігову королеву, яка з'являється там, де хурделить. Часто опівночі вона пролітає по вулицях міста й зазирає у вікна. Від її погляду лід замерзає на склі, утворює чарівні візерунки. Якось увечері Каю вдалося таки побачити снігову королеву за вікном. Одна із сніжинок почала рости і зрештою перетворилась на жінку.
Вона була чарівна і вродлива, але створена з холодної, мерехтливої криги. Очі її зблиснули, як яскраві зорі, але в цьому блиску не було ні миру, ні спокою. Так автор описує портрет снігової королеви. Навесні трапилось лихо. Каю в серце й око потрапили скалки магічного злого дзеркала. Його серце перетворилося на крижану кульку. Хлопчик змінився до невпізнанності. Він став жорстоким з Гердою і бабусею, перекривляв стару і сусідів. Він перестав бачити красу троянд, але взимку вподобав сніжинки, вважав їх досконалими через їхню точну форму. Катаючись на санчатах одного зимового дня на майдані, Кай потрапив до снігової королеви, яка у великих санях проїжджала повз. Жінка двічі поцілувала Кая, і він спочатку перестав відчувати холод, а потім забув і Герду, і бабусю, і всіх удома. Снігова королева повезла хлопчика до свого палацу. Третє оповідання в казці має назву «Квітник старої чарівниці». Коли Кай зник взимку, всі вирішили, що він помер. Гірко й довго плакала Герда, але навесні вона вирішила шукати хлопчика. Човен, у який сіла Герда, привіз її до великого вишневого садка, в якому стояла дивна маленька хатинка. Там жила стара-престара бабуся. Жінка була самотня, давно мріяла мати таку гарну донечку, як Герда. Бабуся зачарувала дівчинку, і та залишилася жити з нею, забувши про Кая. Як добре було Герді у чарівниці. Її любили, про неї дбали, вона могла гуляти садом, де завжди було літо. Але дівчинці здавалось, що у садку чогось не вистачало. А це бабуся сховала під землю троянди, щоб Герда не згадала про Кая. Але чарівниця забула про троянди на своєму капелюсі. Глянувши на них, дівчинка про все згадала і побігла геть із садка. А за хвірткою вже була холодна осінь. Сірим, сумним здавався цілий світ. Герда ще могла повернутися до чаклунки, але вона, не вагаючись, продовжила пошуки Кая.
На часі четверте оповідання «Принц і принцеса». У лісі Герда зустріла ворона, який вмів говорити і служив у королівському замку. За його допомогою дівчинка потрапила до палацу, в якому мешкали юні принц і принцеса. Герда припустила, що хлопець, який нещодавно став принцем, Кай. На жаль, виявилось, що принц не Кай. Почувши розповідь Герди, принц і принцеса дуже співчували їй. Пропонували залишитися в палаці і жити з ними весело і в достатку. Але дівчинка хотіла знову йти в далекий світ, розшукувати Кая. Розчулені принц і принцеса нічого не пошкодували для Герди. Дали і чобітки, і муфту, і карету з чистого золота. П'яте оповідання у казці називається «Маленька розбійниця». Золота карета, в якій їхала Герда, чого й слід було чекати, привернула увагу розбійників у лісі. Герда опинилась у полоні. Її, мабуть, і з'їли б, але дочка старої розбійниці забажала, щоб дівчинка стала її іграшкою. Спочатку маленька розбійниця здається злим похмурим дівчиськом. Вона грубо поводиться з Гердою, жорстоко з тваринами й птахами, яких утримує в неволі. Серце маленької розбійниці розчулила історія пошуків Кая, яку розповіла Герда. І коли виявляється, що полонений олень знає, де знаходиться палац снігової королеви, розбійниця вирішує відпустити Герду й оленя, щоб він довіз дівчинку до замку королеви. Олень і головна героїня поспішають до Лапландії, де знаходиться царство снігової королеви. Лапландка і фінка – це назва шостого оповідання в казці. Спочатку олень привіз дівчинку до хатки Лапландки. Олень розумів, які важкі випробування чекають на Герду, і вважав, що в дівчинки замало сил, щоб їх витримати. Тому просив Лапландку допомогти головній героїні. Але жінка нічим не могла зарадити Герді і направила мандрівників до фінки. Та була чародійкою. Північний олень просить дати Герді силу дванадцяти богатирів, щоб вона могла здолати снігову королеву. Однак фінка каже про дівчинку: «Хіба ти не бачиш, яка велика її сила? Їй підкоряються і люди, і тварини. Сила в її серці».
Олень довозить Герду до кордону царства Снігової королеви. Далі дівчинка йде сама. Шлях їй заступають передові загони війська королеви. Однак Герда мужньо терпить вбивчий холод і вітер і вперто прямує до палацу, де знаходиться Кай. Сьоме, заключне оповідання у казці про те, що було в замку Снігової королеви і що трапилося потім. У пустинному палаці Снігової королеви віяло холодом. Маленький Кай зовсім посинів, майже почорнів від стужі, але не помічав цього. Поцілунки Снігової королеви зробили його нечутливим, а його серце було льодяним. Кай грався плескатими крижинками. Снігова королева дала йому завдання скласти з них слово «вічність» і пообіцяла подарунки. Але слово ніяк не утворювалось. Герда кинулась на шию Каю, заплакала. Її гарячі сльози впали на груди Каю, пройшли в саме серце і розтопили скалку чарівного дзеркала. Хлопчик сам заплакав, і друга скалка витекла з ока разом із сльозою. Герда поцілувала хлопчика в обидві щоки, і вони знову зажевріли. Поцілувала його в очі, і вони заблищали. Він знову став бадьорий і дужий. А крижинки нарешті склали слово «вічність». Кай з Гердою вийшли з пустинного крижаного замку. Вони йшли і говорили про бабусю, про свої троянди, і на їхньому шляху затихали буйні вітри, виглядало сонце. Вони зустрічають маленьку розбійницю, яка вирішила подивитися світ і вирушила у подорож. Вона розповіла про те, що принц з принцесою також поїхали мандрувати. Хлопець і дівчина йшли додому, і по дорозі, де вони проходили, розквітали квіти, зеленіла трава, починалася весна. Коли Кай і Герда увійшли в низенькі двері квартири, то помітили, що встигли стати дорослими людьми. Дякую за увагу, шановні друзі! До нових зустрічей із цікавими книжками!